Як часто трапляються невідкладні медичні випадки в літаках? Що потрібно знати пасажирам і лікарям? Медичні ситуації на борту літака, статистика та рекомендації. Медичні події в польоті можуть хвилювати пасажирів і навіть лікарів, які часто чують про них вперше. Однак реальна частота таких ситуацій значно нижча за очікувану. Недавній аналіз 77 790 медичних випадків за 2 роки надає важливі дані, які допомагають зрозуміти цю проблему. Статистика, як часто виникають проблеми. Відповідно до дослідження, проведеного доктором Пауло Алвесом і його командою, медичні події під час польоту відбуваються приблизно один раз на 212 рейсів. Більшість випадків, близько 98%, не потребують екстреного втручання чи зміни маршруту. Лише 1,7% ситуацій призводять до необхідності екстреної посадки в найближчому аеропорту. Переважна більшість пацієнтів успішно справляються зі своїм станом під час перельоту, померли під час або відразу після польоту померли 0,4%, близько 312 осіб. Найпоширенішою проблемою є підозра на інсульт або гостру серцеву недостатність, включаючи інфаркт. Кисень – найпоширеніший препарат, який використовується для лікування. Що робити лікарям-волонтерам? Якщо ви лікар, який відповідає на виклик на борту, важливо пам'ятати. Не соромтеся звертатися за допомогою чи порадою до наземних лікарів. Закони доброго самарянина захищають вас у таких ситуаціях. Основні заходи першої допомоги. При підозрі на утруднене дихання надіньте кисневу маску. Якщо є підозра на низький рівень цукру в крові, дайте пацієнту їжу або напої, що містять цукор. Що важливо знати пасажирам. Не хвилюйся надто, медичні випадки рідкісні. Льотний екіпаж може легко зв'язатися з наземними лікарями за порадою. Якщо у вас є проблеми зі здоров'ям, які можуть погіршитися через низький атмосферний тиск, наприклад, у горах, подумайте про те, щоб взяти з собою кисневий балон. Під час польоту будьте готові сприймати салон повітря як середовище з низьким тиском, схоже на висоту від 6000 до 8000 футів. Що це говорить про прийняття рішень? Остаточне рішення про зміну маршруту рейсу приймає екіпаж у співпраці з медичними спеціалістами. Наприклад, у випадку над Тихим океаном логічним варіантом була посадка в пункті призначення. Висновок. Медичні ситуації на борту літака рідкісні, але коли вони трапляються, швидка реакція та адекватна допомога є важливими. Існують прості кроки для пасажирів і лікарів, які готуються до польоту, щоб мінімізувати ризики та збільшити шанси на успішний результат.
Рекомендуємо прочитати класичну статтю New England Journal of Medicine на цю тему, яка залишається актуальною і сьогодні.